Привіт! Цей канал створений для огляду, для демонстрації різних кейсів, як працювати з агентами штучного інтелекту в H R і в рекрутменті. Ми будемо розглядати різні демонстрації, демо і більше різних реальних кейсів, як ем, застосувати агенти штучного інтелекту. А також я розробляю власну платформу для автоматизації найма за допомогою штучного інтелекту, за допомогою агентів. І я пошуку гарних кейсів і компаній, які готові долучитись і а, працювати з моєю платформою. А, от. Я планую кожен день а, виставляти різні відео, контент, а, взаємодіяти з ком'юніті, яке, надіюсь, ми сформуємо. І будемо працювати разом над розбіром також і ваших кейсів. Всім дякую, до зустрічі.